Власне сонце у всесвіті власному має власний набір із планет, надає переваги прекрасному з перевіркою на предмет, аби щирими в почуттях і правдивими у бажаннях прокладали планети свій шлях, обертаючись з ночі до рання. Власний космос, не маючи меж, сам існує по власним законам, не підкорений. Мабуть, я теж, але вже без дурних забобонів. Все сприймаю, як є. В чим секрет? І у променях власного сонця, з перевіркою на предмет теплоти, наче кіт на віконці. І, прокинувшись прудко, стрибну в те безмежжя ловити удачу. Щось цікаве до того ж утну, і за тепло добротою віддячу. Ніжно тертися буду собі я об те, що ми звемо любов'ю. І муркотіти я буду тобі, як мені дуже добре з тобою.